Миру Божого вам! Слава Ісусу Христу! Подивіться, яка сьогодні дуже чудова погода. Я не натішусь. Супер! Ви знаєте, сьогодні хочу дуже поговорити з вами, чи є у вас від Господа така риса, як смиренність. Бо, якщо чесно кажучи, я поки не прийшла в церкву, в живу церкву Ісуса Христа, Слово Боже Салтаненко, в мене цієї риси, ну, можливо, було тільки десять відсотків. Я не розуміла, що це я маю комусь змирятися. Я думала, що мій чоловік має мені завжди уступати, бо я така царіця. Мої діти мають до мене дослухатися, бо я ж уже типу як прожила життя, я щось побачила в цьому житті. І смиренності фактично не було. Але коли я почала задавати запитання, чому в моєму житті щось та не так, і я увійшла в живу церкву Ісуса Христа, і на сьогодення я працюю активно над своєю смиренністю. Чи почала б я працювати над собою без Господа? Мабуть, ні. Тільки Слово Боже мені дає наповненість, тільки Господь мені відкриває вуха, очі, серденько моє і вчить мене навіть любити. Адже коли ти смиренний перед Господом, пасторами, перед своїми рідними, саме тоді ти запускаєш любов. Саме тоді ти навіть сприймаєш слова по-іншому. І в твоєму розумінні вже служити Господу і ближньому своєму – це не є рабство, а це є дійсно щирість. Це коли ти робиш приємно своїм рідним, бо Господь так заповідав любити своїх рідних першочергово, любити Господа і ближнього свого. Ти вчишся дійсно жити за Словом Божим. А Господь, Він каже: я гордим противлюсь, а смиренним дарую благодать. І як важливо перебувати в цій благодаті. Адже благодать здобувається тільки тоді, коли ти підкорюєшся під Слово Боже, коли ти смиренний перед Господом, пасторами, рідними своїми. Саме тоді це Богу угодно. І саме тоді, щоб ви розуміли, в шлюбі із дітьми ти вже настільки люблячий, і ти не чуєш тільки свою думку, тільки своє я, а ти чуєш своїх рідних, бо там, де є Господь, є порядок, є любов. І шлюби вони спасаються, і стосунки вони відновлюються. І все це робить тільки Господь. Через Слово Боже ми відновлюємо свої серця, ми вчимося щиро любити, бути щирими, чистосердними і бути дуже терплячими.